Я Вань, і сьогодні я прибув в будинок, де водяться привиди. Тут-тут, тут-тут, ту-ту-ту-тут. Ключ від цієї хати, де водяться привиди. І я сьогодні взяв з собою привидоискатель один і привидоискатель другий. І з цією їбаторією, ой, з цими замками. Бігом! Бігом, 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 бігом. Бігом, де привиди? Шукайте привиди. Привиди. Де? Блять! А ну злізь! Блять, позастеляв! А ну додому, блять, мені не треба такі привиди.
Ты, как обычно, говоришь мне «до свидания».
Джейсон, іди сюди. Я же сказав, я ж більш не обіжаюсь. Я більш не буду обіжатися. О, які жопи, які жопи. Ну вилазити не можна. Додому.